Цього тижня у нас в колективі свято. У декого цього тижня було день народження. Хто у нас тут іменинник? Кому цього тижня 201 рочок? Спеціально до дня народження Тараса Шевченка ми замовили святковий пляцок і 201 свічку. Задуваємо. Ого, скільки диму. І за традицією я зараз потягну іменинничка за вуха стільки разів, скільки йому років. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 100, 101, 102, 103, 104, 100... Чекай, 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 трошки втомився. 105. 105, 106, 107. 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201! Вітаю, кобзар. І найприємніший подарунок до дня народження Тараса Шевченка зробив колектив газети «Сьогодні». Завдяки цим хлопцям та дівчатам шеф-редактор Олесь Бузина, відомий за книгою «Вурдалак Тарас Шевченко», звільнивши з газети. Дякую вам, дорогі працівники «Сьогодні». Це так мило. До дня народження Кобзаря Міністерство культури ініціювало акцію, в рамках якої всі читали уривки з творів Шевченка. У цій акції взяв участь і президент України.
Злоначинаючих спини. У пута кутій не куй.
Пута куй? Шо-шо-шо?
У пута кутій не куй.
А, ні, таки почулося. А то я вже подумав, що творці знаменитої фанатської кричалки надихнулися Шевченком. Я навіть не знав, що у Шевченка такі рядки є.
У пута кутій не куй.
В склепи глибокі не муруй.
От тому, хто вибрав для президента саме цей вірш, я б дав медаль. Це ж видно, що неймовірна робота пророблена. Вони одночасно і вірш вибрали незатертий, без хрущів ягняти круч, і закликали до миру, і ще й натякнули на декого.
Злоначинаючих спини. У пута кутій не куй. В склепи глибокі не муруй. А доброзиждущим рукам і покажи, і поможи. Святую силу не спошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої. І чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Акторичко! Який же талант у нашого президента?
Єдиномисліє подай.
Бачили? Рональд Рейган був актором, а потім став президентом. А у Порошенка є всі шанси пройти цей шлях навпаки і стати актором після свого президентства. Правда, потім він все одно може пройти шлях Рейгана у правильному напрямку, якщо знову стане президентом. У марафоні на честь дня народження Кобзаря взяв участь і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава!
Де почуття, де емоції? Пане Яценюк, у вас не на біс хочеться викликати, а на дуель. З такою подачею матеріалу вам шлях Рейгана не пройти ні вперед, ні назад.